Аплікація «Листівка для найдорожчих». Привіт, малятка! Я котик Топко. У мене велика родина. Є мама, тато, братики й сестрички. І я люблю на День Валентина дарувати їм маленькі листівочки, своє серденько. Так як оцей котик дарує своє серденько іншому котику. Вони дружать, тому що вони найрідніші. Або оцей песик дарує серденько своєму другу, песику. Вони товаришують і гарно спілкуються. Найкращі друзі, песики. А і я вам сьогодні пропоную зробити листівку для своїх найдорожчих, для матусів, бабусів, дідусів, татусів, тих, хто поруч з вами. Ми будемо зараз ось таке серденько приклеювати, потім квіточки і листочки. Ось така листівочка у нас з вами вийде. Ну що, приступаємо до роботи. Давайте пальчики наші розімнемо, зробимо серденько. Я люблю своїх рідненьких, і матусю, і татуся, і бабусю, і дідуся, братика, сестричку, тітку, дядька, тітку, дядька. Ось така моя родина, гарна і надійна. І нам ми сьогодні з вами зробимо святкову листівку для наших рідних. Ми ж їх дуже любимо, і наближається свято День Валентина, коли кожен з вас може подарувати своїм рідним щось від себе, своє серденько. І ось погляньте, у нас є аркуш, є серденько. Зараз ми беремо з вами клей, олівець, змащуємо наше серденько клеєм, гарно змащуємо. Тепер прикладаємо його ось так гарно і притискаємо серветочкою. Ось, погляньте, ось таке серденько у нас з вами одержалось. Тепер беремо, у нас є ось такі квіточки вирізані. Я знаю, що вам ваші рідненькі допоможуть. Виріжуть, а ви це все зробите. Погляньте, давайте зараз розкладемо квіточки. Ось так. Гарненько розклали їх. А тепер пелюсточки, покла-, листочки покладемо біля них. Ось так гарненько.
Розкладемо листочки наші. І зараз все це ми будемо наклеювати. Беремо по черзі кожну квіточку. Змастили її гарно, приклеїли. Синя квіточка, жовта, жовта, рожева. А ви можете в любому, в любій послідовності їх наклеювати. Ось, дивіться. І тепер наклеюємо листочки. Вони маленькі. Ось так змащуємо клеєм і приклеюємо. Змастили і приклеїли. Ще змастили. Кожен листочок змащуємо гарно. Змащуємо, змащуємо. Змащуємо. Ось так. І тепер все притиснули нашою серветкою. Ось така гарна у нас листівка одержалась, і ми будемо чекати від вас таких же гарних листівок. Але можна взяти інший фон для нашої листівки, може бути різнокольоровим, зеленим, синім, червоним, жовтим. У мене була така, такий фон, і я отаку листівку зробила для своїх найрідніших. І ви також зробите гарні листівочки до Дня Валентина. До побачення!